Вітаю тебе, райдер запиленої дороги!
Привіт!
Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Сьогодні буде друга, нудна, довжелезна частина відосику про... Про що там? Про geoid. В минулому відосику ми його тестанули на те, як він справляється з навігацією. З навігацією ніяк не справляється, але е, гарний дисплейчик, файно пише треки і взагалі велокомп начебто так нічого собі. І в сьогоднішньому відосику буде детальний огляд, куди там що натискати, налаштовувати і тому подібне. І тепер про це все докладніше. Отже, поїхали!
Отже, поїхали!
Приїздить велокомп в такій от коробочці, окрім інструкції, в якій, напевно, нічого нормального ви не прочитаєте. Може працювати від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів, сімдесят чотири грами важить. О, до речі, акумулятор тисяча вісімсот міліампер заявлений. Це достатньо великий, як для такої крихітки. Насправді я сумніваюся, що сюди тисячу вісімсот засунули, але, як то кажуть, китайці так написали. В комплекті у нас кріплення, звісно, на кермо велосипеда. Тут гармінівський стандарт кріплення. І, що цікаво, з такого незвичайного, це поклали ось таку от змінну тарілку кріплення гарміна для всяких виносів. Ну і, само собою, дріт для зарядки. А ще ось таку от поклали мотузочку, щоб можна було її сюди прикріпити і коли їдеш, постійно чіплятися за неї. <laughs> Що це і хто це взагалі цей geoid? Ніщо інше, ніж клон, копія, дочірнє підприємство, як хочете, можете називайте, Меган. Силіконовий чохол, захисну плівку, так само ви можете сміло собі купувати від Мегану п'ятсот шостого. Система. Об устройстві. Дивитися. Geoid, всі діла. Меген, всі права захищені. Тобто прошивка або частково, або повністю, можливо, урізана, не урізана, не знаю, коротше, також від Мегану. Далі погнали по самому велокомпу. Наскільки вистачає заряду, не знаю, але вони заявляють, що вистачає одного заряду на двадцять, здається, чи навіть більше годин, і я охотно їм вірю, тому що я, коли він приїхав, я його був один раз зарядив, після того з ним бавився як мінімум декілька годин. І ось у нас залишився заряд ще вісімдесят відсотків. Під'єднати до нього можна будь-що з інтерфейсом ен еф це, і каденс, і швидкість, і паверметр, і задні габарити. Коротше, все, що у вас там під'єднується. Також в нього є Bluetooth та Wi-Fi, але це вже для роботи з смартфоном. Мови є тут різні, української мови, на жаль, нема, але є російська. По налаштуванням самого велокомпа, що ми тут можемо побачити? Тут ми можемо підключити самі Датчики, продивитися історію наших поїздок. Історія у нас відкривається розгорнута, кути, які там були, температура і, і все, все в цьому дусі. І це насправді досить кльово, тому що досить часто буває, ти додому приїжджаєш, одразу велокомп'ютер вирубив, а потім, блін, хочеться подивитись, скільки там що проїхав. Навігація. Про навігацію ми поговоримо ще трохи далі. Ну, це у нас пункти, де у нас наші треки зберігаються, і ми можемо їх відкривати. Тренування. З цим меню я не працював, тому не буду по ньому нічого казати. Можливо, це для тренувань саме вдома. Тобто, коли ви встановите свій велосипед, а якийсь станок для тренувань вдома, і можете от підрубати собі велокомп і займатися цим. Яскравість. Тут ви можете зробити її або щоб воно автоматично було, або автоматичне регулювання вимкнути і встановити, яку яскравість ви хочете. Але автоматичне регулювання яскравості в нього працює досить добре. До речі, навіть дуже-дуже коли яскраво, він, я не бачу, щоб вище тридцяти п'яти відсотків підіймався. Тому кому треба буде ще яскравіший дисплей, то автоматичну яскравість вимкніть і вручну встановіть. Закрию пальцем. Тут у нас датчик, який бачить освітлення, і у нас яскравість ось починає падати. двадцять чотири, двадцять три, двадцять два відсотки і тому подібне. Як на мене, вона досить адекватно реагує на зовнішнє освітлення. Якщо ми підключаємо смартфон до велокомпа і на смартфон хтось телефонує, на ньому ніяких повідомлень не відображається. Ну і далі система. Це ми тут можемо подивитись версію прошивки, скільки в нас залишилося пам'яті, вибрати мову, скинути до заводських налаштувань. І також подивитися обновлення для прошивки, але ну, ти коли підрубаєшся до смартфону, ти можеш через смартфон обновити прошивку. По якості прийому велокомп ловить спутники чітко, він бачить аж цілих п'ять сузір'я супутників, і це дуже круто. Треки він пише досить чітко і рівненько, і файно. Але холодний старт все одно в нього довгий, ну от близько двох хвилин. І це незважаючи на те, що він обладнаний швидким стартом, так званою системою ей джі ен ес ес, яка синхронізується з велокомпом через мобілку там раз в два тижні. І це якби повинно вам дозволяти робити швидкий надшвидкий старт там прям за п'ять секунд з холодного запуску, але на ділі, ну, я не побачив, щоб воно так працювало. Коли ми стартуємо, у нас тут, до речі, три кнопочки, дві функціональні знизу та увімкнути, вимкнути зверху. Після того, як ми стартанули, кнопочка вимикання, яка зверху, в нас перестає працювати. Вона працює тепер на вимкнення самого дисплею. Тобто ми можемо просто її затиснути, І вимкнути сам екранчик. Якщо придивлятися, не знаю, на камеру буде видно чи ні, там видно, що циферки відображаються далі. У нас просто вимкнулась підсвітка повністю. Це корисна функція, якщо ви будете в умовах, коли вам доведеться економити заряд. Дисплейчики ви зможете собі кастомізувати, зробити як вам зручно. Я зараз тут залишив тільки два дисплеї, тому що цей велокомп'ютер піде моєму старшому сину, а йому забагато інформації не треба. Я залишив чисто швидкість, каденс та дистанцію. Ну і оцей дисплейчик з джі пі ес-кою. Про це ми далі ще поговоримо, про кастомізацію. Якщо, коли у нас велокомп запущений, затиснути от ліву кнопочку та тримати, то можна зайти в підменю, вибрати маршрут який-небудь, підключити якісь додаткові датчики або змінити яскравість. Права кнопочка в нас відповідає за пауза або, або не пауза. Тут, до речі, автопауза в нього є. І якщо її затиснути, то ми можемо завершити нашу подорож. Можна завершити як з збереженням, так і без збереження на самому велокомпі, тому при зберіганні, як то кажуть, не прогавте, куди натискати. Ну і загалом якихось складнощів з використанням компа не виникає. Ну, буквально посидите, годинку пограєте з ним, і у вас буде все чітко, зрозуміло, що, куди і як. Найперше, це от менюшка, що зараз ми бачимо, це просто таке віконце стартове. Воно потім не відображається. Тут ми просто при вмиканні бачимо там годину, дату, які у нас датчики підключилися. джі пі ес-треки з велокомпа можна в нього заливати тільки через додаток на смартфоні. І так само ви можете вивантажувати також через додаток на смартфоні, в тому числі і в Страву, наприклад, і там ще, здається, декілька сервісів. А тепер переходимо давайте до самого додатку, який називається One Lap Fit. І це ще одна у нас відсилка до Мегану, тому що Мегани використовують саме цей додаточок. Запустився. Ось тут в кутку в нас видно, що велокомп мій підключився, воно зелененьким світиться. І насправді додаток, ну, чесно кажучи, ну, такий собі. Після додатку для велокомпів Хоста Cyc Plus, ну, це якийсь такий занадто простенький, мені здається. Але, в принципі, все одно, все, все, що вам треба, ви тут зможете побачити. Тут ви зможете побачити, коли у вас деякі були подорожі, більш детально роздивитися якусь характеристику, кути, наклони, швидкість і все подібне по своїх подорожах. Зможете вказати свій зріст, вагу, щоб якщо ви, наприклад, будете дивитися, скільки ви там спалили калорій, то це буде впливати на цей показник. Тиснемо на значок велокомпа зверху. А G N S це, це оце, от, що я казав, що синхронізувати треба раз в два тижні, і у вас тоді типу як повинен бути надшвидкий старт в будь-яких умовах. My Routes, сюди ви можете завантажувати ваші джі пі ес треки, які у вас вже десь є, або Map Creation, і можете потім власноруч десь на мапі виставляти свої треки.
А з самого велокомпа треки, які ви записали під час своїх покатух, ви зможете витягнути тільки через сторонні сервіси типу Страви. Тобто ви вантажуєте в Страву, а вже з самої Страви качаєте джі пі екс файл. Тепер, що я вам хочу, в принципі, найосновніше в цьому додатку показати, це те, де внести налаштування діаметру колеса, якщо ви будете використовувати датчик швидкості, та як його мать вмикнути цей Wi-Fi, тому що коли він був приїхав, я перші два дня думав, що він взагалі без Wi-Fi, що просто китайці мене надурили та врізали, як то кажуть, функціонал в ньому, і Wi-Fi в нього нема. А виявилося, що є, тільки він вмикається хитрим способом. Налаштування Wi-Fi та діаметра колеса в General Setting. Тут ми залазимо і бачимо Wi-Fi, так і написано, прям вмикаєш його, і Wi-Fi починає працювати. Під'єднується до чого цей Wi-Fi, до речі, от прикол. Він під'єднується до роздачі, тобто вам треба вмикнути роздачу в себе на смартфоні, щоб у вас була точка доступу. Ось ен шість тисяч, це у мене типу вже збережене. Вводите сюди свій пароль, там всі діла, і жмете Connect. І все, от тільки що написало Connected. На самому велокомпі в нас з'явився значок Wi-Fi, до цього він був відсутній, був тільки Bluetooth та значок, що він знайшов супутник. Нафіга нам треба Wi-Fi? Ну, якщо ви будете користуватися перепрокладкою маршруту на цьому велокомпі прямо в дорозі, то Wi-Fi, звісно, буде краще, тому що він буде більш скоріший, ніж через Bluetooth. Тепер на рахунок діаметру колес. Залазите ось тут от My Vehicles, і тут ви вбиваєте дані свого велосипеда, там назву, вагу та в тому числі діаметр колес. На рахунок кастомізації дисплеїв залазите Outdoor Riding Mode. В мене стояло одразу з коробки, здається, п'ять дисплейчиків, ще парочку я був сюди додав. І коли нам треба ще один дисплей, ми просто тиснемо плюс один, так, і обираємо спочатку макет, як воно повинно виглядати. Ну, там, скільки в нас повинно бути комірок, як вони повинні бути розташовані. І в нас вибір є від одної комірки, тобто просто один показник якийсь буде на весь дисплей, і аж до десяти комірок. Після того, як ми їх обрали, ми в кожну цю комірочку можемо вибрати те, що ми там хочемо, щоб у нас відображалося, і воно потім з'явиться на велокомпі після збереження, тобто complete. Обмежень як таких тут по кастомізації нема, єдиних обмеження тільки два. Перше, це те, що вам доведеться вибрати все-таки шаблон в плані того, скільки буде комірок з готових вже варіантів, тобто ви власноруч не зможете намалювати, як вам захочеться. І друге обмеження, що не всі дані можуть поміститись в маленьку комірку. Наприклад, можна просто ось маленьку швидкість, так, в якусь комірочку засунути. Можна швидкість більшу, та де у вас будуть по краях відображатися середня швидкість та максимальна, одразу це достатньо зручно. Можна швидкість ото з графіком якимось. Коротше, є різні варіанти для того самого показника. Єдиний мінус, як на мене, що, наприклад, годинник та відсоток заряду під час його роботи як велокомпа, вони не відображаються. Тому якщо вам треба годинник, то будьте, як то кажуть, ласкаві, додати сюди собі куди-небудь годинник, щоб він у вас був. Його можна окремо також тут вибрати і додати в якусь із комірочок. Ну і взагалі само по собі, саме враження від цього велокомпа залишається достатньо позитивно. Він файно зроблений, на дотик приємний, гарно виглядає. Що ще хотів би сюди додати з неочевидних плюсів, так, це ті мінуса, з якими я стикався на інших велокомпах, це саме неможливість ненароком його вимкнути, неможливість ненароком перестати записувати. Коли захочеш його вимкнути, тобі треба буде натиснути в одному місці, натиснути в другому, натиснути в третьому, і тоді тільки він вимкнеться. Так що ось такий вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, лайкосимо, ділимося посиланнями зі своїми друзяками. Як завжди, з вами був я.